Щиро вітаю вас, дорогі глядачі. На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Давайте пороздумуємо над духовними речами. Один професор-атеїст якось сказав, що людське життя для Всесвіту важить не більше, ніж життя устриці. На противагу йому Бог через пророка Ісаю говорить кожному з нас. Книга пророка Ісаї, 43 розділ і 4 вірш. «Ти став дорогий в моїх очах, шанований став, і я тебе покохав». А як ви сприймаєте себе і своє життя? Пригадую слова колись популярної пісні, де йшлося про любов до життя. «Я люблю життя знову і знову», співалося в ній. Людина любить життя, а значить, вона існує не просто так. Тому ми проти того, щоб наше життя оцінювали як життя устриць. І дякуємо Богові за те, що в його законі міститься заповідь «Не вбивай», яка проголошує принцип недоторканості особи і священного дару життя. Хтось може сказати, що державний закон також передбачає покарання за вбивство і насилля. Однак істинна цінність людського життя відкривається тільки тоді, коли її вимірюють не людськими, а Божими мірками. Повага до життя – це основа моралі, але його цінність визначається тим, що його дає Бог. Усвідомлення того, що Бог створив життя, приводить до розуміння, що людина не має права його руйнувати. Цінність людського життя визначається також ціною, яку заплатив за нього Бог. І ціна ця – життя Божого Сина. Священне Писання говорить, апостол Петро каже нам, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю Христа, каже Петро. Незалежно від того, згодні люди з цим чи ні, Бог – творець нашого життя і наш викупитель. Жити, ігноруючи цей факт, цей порядок речей, значить відмовитися від джерела життя і вибрати смерть. Цей вибір лежить в основі людської трагедії в усіх її формах, включаючи самогубство, вбивство і будь-який інший спосіб знищення життя. Емоції – одна з найяскравіших сторін життя, але вони тендітні, як квіти. Будь-який грубий дотик і вони в'януть. Ми повинні діяти, пам'ятаючи, що люди дуже чутливі, що образа ранить і завдає болю. Ми не повинні робити нічого, що змушує інших людей почуватися незручно або що негативно на них впливає. Кожна з нас – унікальна особа. Такого, як ви, ніколи не було і вже ніколи не буде. І в кожного свої особливі стосунки з Творцем, який створив нас за образом і подобою своїми, і дає шанс проявитися якимось унікальним чином.
Нам треба усвідомити цю свою унікальність і цінність в Божих очах, щоб правильно ставитися й до свого власного життя, і до життя іншої людини. Усі ми пов'язані невидимими міцними нитками і покликані допомагати один одному реалізувати себе. Ці прості істини змушують нас замислитись. Нам потрібно не тільки свої турботи, але й свої почуття, образу, невдоволення, ненависть, насилля, у якій би формі вони не проявлялися, виявляти перед Спасителем Ісусом Христом. І просити в Нього допомоги і милості до нас. Адже ми відповідальні не лише за свої вчинки, а й за те, що глибоко носимо в своїх серцях. Будемо разом молитися про це з вами. Добрий наш Господь! Сьогодні з Твого Писання ми розуміємо, як Ти відносишся до нас. І не так, як якийсь професор сказав, що життя наше для Всесвіту все одно, що життя устриці. Ти сказав, що Ти покохав нас, що ми для Тебе дуже дорогоцінні. Дякуємо Тобі, Господи, за цю любов. Дякуємо Тобі за цю велику довіру. Дякуємо Тобі, що Ти так сильно нас любиш і ціниш. І ми просимо Тебе сьогодні всі разом з нашими глядачами, об'єднавшись в молитві, ми просимо: Батько, допоможи нам цінувати це життя. Допоможи нам ні в якій мірі не завдавати болю тим людям, хто оточує нас, можливо, найближчим до нас людям, а навпаки, допомагати їм розуміти, який це великий дар, дар життя, який Ти подарував нам тут на землі, і дар життя, який даруєш нам через Ісуса у вічності. Дякуємо Тобі за нього. Амінь. Дорогі глядачі, нехай ваше життя буде сповнене радості, надії і любові до Господа. А ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Божих вам благословень і до побачення.